Ракетні війська Збройних сил України нанесли потужний удар по нафтотерміналу в Луганську.
Война в Украине идет за то, чтобы уничтожить Россию.
Про декілька вибухів повідомили російські медіа, і в мережі ширилось відео із масштабною пожежею. Пізніше гауляйтер терористичної організації ЛНР Пасічник заявив, що обстріляно нафтобазу і пожежу ніяк не можуть загасити.
Та ворог давно продемонстрував всі свої наміри, і ця війна ніщо інше, як війна за нашу незалежність, а в них за їхню імперію, бо Російська імперія не може бути без України. Але я би не прив'язував цей ракетний удар і до якоїсь конкретної дати, тому що є фізико-технічні можливості, в першу чергу ракетоносіїв Ту-95МС, як головної платформи для запуску Х-101, Х-505, 555, Міг-31К для запуску найдошкульнішої аеробалістичної ракети Х-47М2 «Кінжал». Ну і є начебто підтверджена інформація, що застосовувався один підводний човен проекту 636 «Варшавянка», котрий може із підводного положення на глибині до 50 метрів запускати спеціалізовані ракети 3М14 «Калібр». Чи щось у цьому залпі є особливого? Нічого. Взагалі нічого особливого. Тобто штатний лінійний залп, більше того, немає високого показника ракет, все те, що вже було раніше, максимум, який вони досягали у цій війні за місяць, це грудень 2022 року, 236 ракет, вони його не повторили. І за один залп, це грудень минулого року, 122 ракети, вони його не повторили. Коефіцієнти збивання доволі прийнятні, але розуміємо, що нам ще треба якомога більше зенітно-ракетних комплексів, особливо далекобійних, якісного стану, маю на увазі МІМ-104 «Патріот», САМП-Т, «Хавк», Айріс-Ті і всі інші, які можуть нам надати наші союзники у притул з інтегрованими пусковими установками системи БУК ракети Sidewinder. Чудова, до речі, ракета, наймасовіша у своєму виробництві, більше 200 тисяч і дуже високий коефіцієнт збивання цілей. Дещо нижче, ніж у режимі повітря-повітря, до 20 кілометрів понизили до 10, але тим не менше прекрасно. Усвідомлюємо найголовніше, противник завдавав, завдає і буде завдавати ударів такого типу до останнього дня цієї війни. Ракет усіх згаданих класів може виробляти у межах до 120-130 на місяць, а ракетоносії мають запас міцності ще мінімум на 3 роки.
Пане Петре, от бачимо, що зараз ворог цільово атакує енергетику для того, аби все ж таки в Україні були проблеми зі струмом, українці мали певні проблеми з цим. Як ви думаєте, на що розраховує ворог, з якою метою це робиться? Це робиться для того, аби ще більше нагнітати обстановку і так непросту психологічну серед населення?
В тому числі так, але давайте ми дуже правильно розставимо акценти. От коли було так зване темне півріччя, я його так називаю, жовтень 2022 року, квітень 2023-го, а ще я цей період називаю час гудіння генераторів, то, бо вони гуділи абсолютно всюди, де би ти не пішов, вуличкою, містечком, селом, вони постійно, постійно гуділи. Так звані блекаути були по кілька годин на добу, а бувало, що й до півдоби не було електроенергії у побутовій мережі. То будемо справедливими, попри те, що противник дійсно нищить нашу енергетичну систему, ну зараз немає гудіння генераторів. Їх просто не гудуть. Це означає, що ми виробили якийсь алгоритм забезпечення нашої електроенергією. Я не фахівець енергетики, але наскільки собі сам для себе зумів зорієнтуватися, перше, все ж таки головну левину частину електрогенеруючих наших потужностей складають атомні електростанції. Ми чи не найбільша країна у Європі за кількістю енергоблоків, плюс будуються і на Хмельницькій, і на Рівненській. Продовжуються роботи, які також обов'язково запрацюють, і навчилися перерозподіляти енергію з великої європейської мережі. За останні місяці ми імпортували величезну кількість електроенергії, котра обчисляється в гігаватах на годину. Це неймовірно багато. В стратегічному сенсі я більш ніж упевнений, що ми витримаємо, що ми зможемо з цим упоратися, бо якби противник мав по-справжньому щось зламати, якийсь механізм в цій роботі оцього нашого великого механізму, він би вже це давним-давно зробив. Але вони тільки вдаються до поточних ударів. Чи будуть це робити, повторю, і надалі свою точку зору будуть до останнього дня цієї війни, але ще раз даруйте за тавтологію, впораємося.
А атомну енергетику ворог, як думаєте, може наважитися атакувати? Можливо, не ракетами, можливо, шахедами, можливо, не якоюсь такою аж дуже смертоносною зброєю, але як провокації якісь вчиняти саме на таких об'єктах? Чи ворог, на вашу думку, може до цього вдатись?
Від божевільних можна чекати чого завгодно. Вони божевільні, в них немає запобіжників і немає правил. Але давайте ми з'ясуємо. От головний реактор, який в нас є, який працює, це ВВ-1000, водно-водневий реактор, так він називається. Знаєш, знову ж, не енергетика, але те, що з відкритих джерел міг вивчити, там кожух дуже потужний. Більше того, коли це все будувалося і розроблялося в радянські часи, то якраз розроблялося, що цей кожух може витримати навіть малий тактичний ядерний удар до 10 кілотон. От не уявляю, що це може статися. А зробити провокації, певно, ну то вони махають цим кийком ще відтоді, коли окупували Запорізьку атомну електростанцію, до речі, котра найбільша у Європі, але поки що справжніх серйозних провокацій там не було. Сподіваємося, що й не буде.
Як ви думаєте, оце вікно можливостей, яке зараз є в росіян, вони будуть намагатись його з максимальною користю для себе використати? І як ви думаєте, скільки це вікно можливостей для них ще може тривати?
Я не знаю, скільки в них можливостей вікно буде тривати, якщо ви говорите про східний плацдарм. Я думаю, що я правильно зрозумів ваше запитання.
Я говорю загалом і про ситуацію на фронті із обстрілами, ну тому що ми ж розуміємо, що ракети до ППО ми теж чекаємо, і ми чекаємо більшої кількості самих систем.
Якщо у зрізі протиповітряних систем, то ми повторимо нашу думку, ми вже її висловлювали, що ракет можуть виробляти на місяць 120-130. І цей процес має режим нескінченності, підкреслюю, нескінченності. Не припиниться потік виробництва ракет. Чому? Тому що найбільше, що там потрібно, це мікроелектроніка. Навчилися закупляти мікроелектроніку на світових ринках. Як казав великий Вінстон Черчилль, якщо ринок не буде вільним, він буде чорним. Планета Земля в економічному укладі на 99,9% має в своєму ґрунті капіталізм. Капіталізм характеризується всього одним словом – прибуток. Умовно розташувати замовлення в Ірані на звичайну побутову мікроелектроніку до холодильників, мікрохвильок і так далі. Потім це замовлення розташовується десь у Болівії, потім у Мексиці, і так пропустити через 20-30 фірм і дійти навіть до таких виробників, як Macintosh, Dell, Apple, Hewlett Packard і так далі. Не складає ніякої проблеми. І в зворотньому ланцюжку все вернути в Іран. А хто заборонить Ірану мікроелектроніку, куплену для побутової техніки, передати чи продати росіянам? Навіть якщо доведеться росіянам це продавати у кілька десят дорожче, умовно, чип коштував до війни $100, а зараз коштує $1000. Ніякої проблеми не складає, допоки вони продають нафту і газ на світові ринки за вільно конвертовану валюту, тверду валюту, допоти вони будуть це все закупляти, навіть якщо вартість дуже і дуже сильно зросте. Тому не треба дивитися у бік того, що можна припинити постачання ракет. Не можна, за одним єдиним винятком – бити самі заводи. От заводи, де це виробляється, треба нищити. Ну і цей процес почався, ми маємо не одну хорошу новину, що горів той чи інший завод, але запас міцності у них доволі великий. Ракетоносці так само, попри те, що Ту-95МС вже не будують і будувати не можуть, але обслуговувати і ремонтувати можуть. І з такою частотою місяць, півтора, два, три великий ракетний удар можуть ще триматися кілька років.